Я вже про це казав і ще раз хочу сказати. Раніше більшість людей були неграмотні. Уявляєте? Наприклад, минулі століття, там 17-18, і більшість людей не вміли не читати, не писати. І правителі, наприклад, там царі, князі, вони видавали указ, який зобов'язував майбутніх художників. От, наприклад, людина хоче стати художником, хоче писати картини. І от її зобов'язували
Це я.
обов'язково перед тим, як отримати диплом, написати картину на біблійну тематику. Для чого, як ви думаєте, це робилося?
Видите, какая она хорошая лепешка.
Щоб ті люди, які не вміють читати, підійшовши до картини, що зрозуміли? Про що говориться в Біблії? Художників, все, можеш опустити ручку. Художників зобов'язували писати картини на біблійну тему, щоб прості люди, повторюю, підійшовши до картини, змогли зрозуміти, навіть не вміючи читати, про що говорить Біблія. І я дуже коротенько проведу екскурсію і буду вам задавати питання, діти. Будьте уважні. Ми дивимося на картину, яка називається «Вигнання з Едемського саду». Коли наш світ, подивіться на цій картині, світ, в якому ми живемо, поділений навпіл. Зліва від вас світ, в якому ми з вами зараз живемо, сповнений зла. У Біблії написано, цитую, «Увесь світ лежить у злі». Як ви думаєте, війна – це зло? Так! Зло. Крадіжка – це зло? Так! Обман – це зло? Так! Що ще? Вбивство, наприклад, це зло? А хитрощі різні, лукавство. А де береться зло? Воно написано, весь світ лежить у злі. А звідки воно береться? От де воно? Десь за поворотом, десь під камінцем. Звідки?
Воно береться з душі.
Звідки? Молодець! З серця людини, зсередини людини. Біблія говорить про те, тобто Бог говорить про те, що зло, воно походить з серця людини. Наш світ лежить у злі. І це полягає в тому, тобто це означає наступне, що цей світ населяють злі люди, люди, які мають злі серця.
І навіть та ж сама війна, про яку я згадав, колись в чиємусь серці зародилося бажання піти на сусіда війною. Розумієте, да, про що я говорю? Часто ми хочемо, шукаючи винних, звинуватити Бога. От Бог такий нехороший, Він допустив нам війну. Як ви думаєте, Бог зараз добрий в той час, коли у нас війна? Да, Бог завжди добрий. Бог завжди добрий. В цьому світі, сповненому зол, ми сьогодні з вами живемо. Раніше так не було. Зліва, ні, справа від вас світ до гріхопадіння. Колись на нашій планеті було особливе місце – рай, Едемський сад. І Бог там помістив перших людей – Адама і Єву. Бог до них, уявляєте, в Біблії написано, приходив щодня. Щодня приходив і спілкувався з ними обличчям до обличчя. Арсенчик, давай ми з тобою ще раз поздороваємося. Отак Бог колись спілкувався з людиною. Обличчям до обличчя. Людина могла задати йому будь-які питання. Вони могли з ним, з Богом спілкуватися <clears throat> завжди, коли їм захотілося. Але на сьогоднішній день ми не маємо такої нагоди. І мені неодноразово люди казали, от якби мені Бог прийшов, явився мені, все мені пояснив, я б, можливо, щось і зрозумів. Але, живучи от в цьому нашому тілі, от подивіться, діти, на своє тіло, на свою ручку, наприклад. Ми не можемо в цьому тілі побачити Бога. Ми відразу помремо. В Біблії написано, що Бог обітає в неприступному світлі. От якби зараз Бог Отець, наш Творець, прийшов на цю землю, прийшов би, наприклад, в цей зал, ми б всі з вами фізично померли. Але в Біблії також написано, що невидимий Бог явив себе в Сині. Тобто наш Творець, Він, пославши в цей світ свого Сина, також і явив нам себе в Сині. Коли Ісус ходив по землі, люди торкались до Нього, Він їх обіймав, Він їх зцілював, воскрешав, годував. Тобто Бог, зійшовши на землю, Він став до нас дуже близький. І якщо у нас сьогодні бажання пізнавати Бога, чути Його, на кого ми маємо звернути увагу?
На Його Сина, правильно? На Ісуса Христа. І ми можемо бути дуже близькі до Бога сьогодні. Так от, повернемось до картини. В Едемському саду було два особливі дерева. Окрім інших дерев, там було два особливі дерева. Дерево життя і дерево пізнання добра і зла. І Бог повелів Адаму і Єві, щоб вони не їли плід з дерева пізнання добра і зла, інакше вони помруть. Який ми робимо висновок? Що до гріха, до того моменту, поки Адам і Єва не скуштували заборонений плід, вони були які?
Чистими.
Чистими і безсмертними. Вони не помирали. Бог не створив нас для того, щоб ми помирали. Але ми помираємо, да? Я думаю, кожен з вас бачив, як ховали сусіда або родича, дідуся, бабусю. І це по причині того, що ми з вами грішні. Ми на цій землі тимчасові, але так не завжди було. І так не завжди буде. Сатана прийшов до Єви спочатку і каже їй: не вірте Богу, Він вас обманює. Їжте заборонений плід, і вам буде від цього тільки краще. Сатана підштовхував перших людей до того, щоб вони більш слухали кого? Бога чи його? Його. І вони повірили в це. Вони повірили в ту брехню, яку їм говорив сатана. Він їм внушив, що Бог їх не любить, що Бог жорстокий, що їм краще не слухати його. Як ви думаєте, людям стало краще від того, що вони перестали слухати Бога, а почали слухати диявола? Звичайно, ні. І за те, що вони, да, їм стало 100% гірше. Бог перестав з ними товаришувати, і він їх вигнав з Едемського саду. Ось ви, напевно, не побачите, а от ось тут два маленькі силуета, Адам і Єва, Бог їх виганяє з Едемського саду. Ми всі з вами, я не знаю, там пра-пра-пра-пра-пра внуки Адама і Єви. Ми всі з вами маємо одних прабатьків. Як я вже казав, перших людей, Адама і Єву. І ми успадкували від них гріховну природу. Ми з вами грішні люди. І навіть дітки, як ви думаєте, діти грішні? А як ви можете грішити? Скажіть мені, будь ласка. М? Почти любое движение. Дітки можуть обманювати. Можуть?
Це діти можуть нагрішити, битися,
Битися, да.
Ругатися,
Ругатися, не слухати батьків, не слухати вчителів. У нас дуже багато гріхів. І чим доросліша дитина стає, тим більше вона може чинити гріха. Тим більше вона стає якось розпущеною. Але так не має бути. І ще, давайте ми, щоб не затримувати вас довго, <clears throat> перейдемо до наступної картини. На ній вже зображено епізод, коли Ісус Христос несе на гору Голгофа, опусти, будь ласка, ручку, якщо щось спитаю. Коли Ісус Христос несе на гору хрест. В Біблії записані такі слова, що Ісус Христос пригвоздив своїм тілом усі наші гріхи до хреста. І зверніть увагу на цей хрест. Він не має закінчення, він безкінечний. І художник, він навмисно і зобразив хрест, не маючи кінця. І він хотів підкреслити, що так само, як цей хрест безкінечний, так само і людські гріхи, вони безкінечні. Ми ніколи не зможемо в повній мірі, у повному обсязі оцінити, наскільки ми грішні. Ми, як правило, <clears throat> недооцінюємо власної гріховності. Але Біблія говорить про те, що серце людини, воно надзвичайно грішне, що в ньому постійно злі задуми. Біблія говорить про те, що на землі немає жодного праведника. І от оці всі наші безкінечні гріхи Ісус Христос, взявши на себе, дозволив прибити до хреста. Також зверніть увагу на оцих двох чоловіків. Це звичайні люди, злочинці.
Це преступник.
Вони висіли один ліворуч, а другий праворуч від Ісуса. Ісус був розіп'ятий і його повісили на хресті на горі Голгофа. На цій горі стояло як мінімум три хреста. По центру був розіп'ятий Ісус Христос. Розбійник, який висів ліворуч, це дуже повчальна історія. Я думаю, ви вже неодноразово її чули. Але вона відкриває нам шлях спасіння, який приготував нам Бог через свого Сина Ісуса Христа. Розбійник, який висів ліворуч, він не вірив в Ісуса. Він над ним насміхався, принижував його, хулив його. Він не вірив, що це дійсно є Син Божий.
Розбійник, який висів праворуч, він увірував в якийсь момент. І він в цьому скривавленому тілі, уявляєте, Ісус висить на хресті, весь побитий, понівечений, скривавлений. Але ця людина, цей розбійник, розгледів в ньому Господа. І він йому каже прямо з хреста: «Згадай мене, коли прийдеш в Царстві Твоїм Небеснім». Він розгледів в Ісусі Царя Небес. І хто мені підкаже, що йому Ісус відповів?
Будешь со мной сегодня.
Молодець, зараз же будеш зі мною в раю. Один чоловік відкинув Ісуса і обрік себе на вічні муки в пеклі, а інший увірував. І він цю віру висловив. Він звернувся до Ісуса і каже йому: «Згадай про мене». Я думаю, він навіть гадки не мав, що має відбутися. Це нас вже навчили, йди в церкву, стань на коліна, покайся, і Бог тебе спасе. Я думаю, там була інша ситуація. Він вже на собі поставив хрест. Я чомусь переконаний, що він навіть не сподівався на якесь благо від Бога. Він був страчений на смерть. Але він все ж таки не побоявся, насмілився звернутися до Ісуса, щоб він про нього згадав. І це було йому вмінено в праведність, і Бог обернув це йому на спасіння. Один з чоловіків, який ніби допомагає Ісусу підняти хрест, наступив на нього ногою. І це також задумка художника. Людині в якийсь момент здалося, що вона змогла кинути самого Господа під ноги. І так воно і трапилося. Нашого Бога, Творця, Спасителя, вбили, його закатували. Коли він ніс хрест, в якийсь момент він впав, в нього вже не було сили. На нього зібрали перед цим цілий полк солдат. Знаєте, скільки в полку людей? Від 900 до 1200. І от уявляєте, оця 1000 солдат, її зібрали для того, щоб побити Ісуса. Коли Ісуса Христа розіп'яли, Він буквально там через 3-4 години, декілька годин буквально, і Він помер.
І сотник, командир, який керував розп'яттям, коли до нього прийшли і донесли, що Ісус вже помер, він здивувався. Він каже: а як це він так швидко помер? А чому він здивувався? Тому що історія говорить, що розіп'яті могли до 3 діб висіти на хресті. А Ісус дуже швидко помер. Чому? Тому що його перед цим дуже сильно побили ці римські солдати. Коли Христос вже помер, один з воїнів списом, коп'єм пробив йому ребра. І що відбулося? Хто пам'ятає?
Там вода начала.
З нього витікла вода і кров. Таке трапляється, як кажуть лікарі, медики, в тому випадку, коли у людини просто немає живого місця всередині. Йому відбили всі внутрішнощі. Його дуже сильно побили, потім його повісили, і він дуже швидко помер. Але що відбулося на третій день? Хто мені скаже?
Він воскрес!
Він воскрес із мертвих. Зверніть увагу.
Марія.
Марія Магдалина тримає покривало, на якому зображено образ воскреслого Христа. В чому ж, ну, можна не в чому зміст, сутність, а в чому сила взагалі Воскресіння? Чому так важливо для нас Воскресіння Ісуса Христа? От я вам зараз задам питання. От якщо я зараз візьму, якщо ми, наприклад, взяли б якогось, ну не ми, ми ж добрі люди. От якщо прив'язати до людини якорь, всі знають, да, що таке якорь? Цепом железним прив'язати до людини якорь і кинути її в море. Що відбудеться?
Людина потоне.
У неї нема шансів, да? Вона потоне, цей якорь її потягне на дно. А якщо на померлу людину прив'язати якорь, ще більш, да, безнадійно. А давайте тепер уявімо, що цей якорь – це наші з вами гріхи. До Ісуса прив'язали наші гріхи і кинули Його в безодню. Що відбулося? Змогли наші гріхи Його втримати? Ні. Відбулося чудо. Біблія говорить про те, що смерть не змогла втримати Ісуса Христа. Хотіла, але не змогла. Ісус Христос взяв на себе всі наші провини, помер на хресті.
І здавалося, все, на цьому кінець. Але ні. Ісус Христос воскрес з мертвих. І Біблія також говорить, що Він є первісток з мертвих. Первісток – це тобто самий перший. Він відкрив для нас дорогу. І також Він обіцяє, що кожен, як той розбійник, який покаявся, хто повірить в Ісуса, він так само воскресне. Діти, ви в це вірите? Так Слово Господнє говорить. Ми маємо вірити Божому Слову, маємо вірити Біблії. В Біблії написано, що Бог так сильно любить грішника, що Він готовий пробачити йому, якщо той прийде до нього з покаянням і визнає Ісуса своїм Господарем, своїм Спасителем. І тому, діти, давайте будемо пам'ятати, нехай для нас Пасха не буде просто якоюсь доброю традицією, але ми будемо пам'ятати, що Пасха, вона вказує нам на те, що Ісус Христос, понісши на собі всі наші провини, врешті-решт переміг смерть, воскресши з мертвих, і Він і нам також обіцяє воскресіння. Воскресіння всім, хто любить Бога і хто в Нього вірує. Добре, будемо дивитись виставу, яка називається «Мрії здійснюються». Будьте уважні.